Всім привіт! Була в Аврорі і купила більшість товарів по акції. Зараз акція на ось такий туалетний папір. Я вирішила, навіщо купувати декілька штук, можна упаковочку відразу, зручно нести. І ось ця упаковочка вісім таких рулонів. Непоганий папір. Коли як? Коли буває дуже жорсткий, коли буває нормальний, ну сподіваюся, що на цей раз він нормальний. шістдесят метрів, надовго його вистачить. Мабуть, коштував одинадцять гривень, а зараз дев'ять гривень. Ну, звертайте увагу, куточок чорним позначено. Не акційна ціна, а білим акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Ще один акційний товар на літо потрібен кожному. Це ось такі кришки. Єврокришки, двадцять штучок в упаковці. Вони одноразові. Ну, якщо комусь просто щось потрібно закрутити, то вони вважаються багаторазовими. А якщо ви хочете робити консервацію, то вони вважаються одноразовими кришками. Зараз коштують вони сорок дев'ять гривень. Це акційна ціна. Тоді пам'ятаю точно, що ось такі серветки косметичні, сто п'ятдесят штучок, пачечка сухі, також були по знижці. Майже завжди, коли буваю в Аврорі, купую серветки. Тоді ще акційний товар – це ось такі губки. Я купувала чорні, вони будуть мені точно для раковини, ну щось таке мити. А ось такі кольорові різні будуть ці кольори, це для того, щоб мити чи посуд, каструлі і так далі. Невеличка знижка була, вони потрібні. На перший раз купую, не знаю, як вони гарні чи ні. Буває таке, що ось ця сторона шкрибок, буває відпадає від м'якої цієї частини. То я ось перший раз ці беру, не знаю, вона відпадає чи не відпадає ця, ця частина шкрибок. Купила ось такі снікерси. На даний момент купила п'ять штук. Ці снікерси не по акції, двадцять гривень один. Так, тоді ще купила акційну ось таку зажигалочку. Гарно горить. Коли нема світла, сірники, щоб не випалювати, то ось такою зажигалочкою можна підпалювати плиту. У нас буває світла нема по дев'ять годин, або там дві години є, годину нема. Щось зробити або на щось розраховувати взагалі не можна. Що буде взимку, я взагалі не представляю. Це ще гірше стало, ніж було раніше, коли вимикали світло. Будемо щось запасатись. Пишіть, у вас вимикають світло і як часто. Так, тоді для того, щоб фіксувати кульки до дня народження, купила ось таку ленту. Тут є отвори, де продіваєш надути кульку, і воно буде все триматись. По знижці було, тому вирішила ось таку ленту купити. Щоб натирати сир або чесночок, купила ось таку маленьку тертку. Гляньте, яка вона зручна, відразу з контейнером, щоб нічого не просипалось. Сподобалось, вирішила придбати.
Ще потрібно було ось такі добрива. Я колись раніше купувала, вирішила придбати знову. Це універсальні для кімнатних рослин, полью ось цим, а тоді поставлю ось такі палички для підживлення і від різних хвороб. Ну і для Женьки купила ось такий повітряний пластилин. Яскравий, гарні кольори, м'якенький, якісь поділочки вона зробить з нього. двадцять чотири кольори аж, великий асортимент цього пластиліну, кольори яскраві, гарний дуже. І також була в магазині наша ряба. Купила ось таке м'ясо, це четвертинки курячі. І купила крила. Все по одному кілограму. Їсти щось потрібно. І витратила там двісті гривень. За кілограм крила вісімдесят сім дев'яносто, а четвертинки стегно дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. І ось все обійшлось на двісті гривень. Такий у мене був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!